Привіт усім! Сьогодні я хотів би розповісти вам, чому більшість людей не живуть своїм життям, не реалізують свій потенціал. Це досить просто. Вони не мають достатньої впевненості, щоб йти своїм шляхом. Це одне. Інша річ, найбільший вплив на кожного з нас мають люди навколо нас. Люди, які не вірять в нас, які не бачать нашого потенціалу. Але це не має значення. Це не їхня робота бачити наш потенціал. Це не їхня справа говорити нам, що робити. Вам потрібно зрозуміти, чого ви насправді хочете від свого життя. Що ви хочете робити? Що ви б хотіли робити? Треба відчувати всередині. Не слухайте занадто свій розум знову. Кажу вам, ваш розум не може вас вести. Це для мене внутрішнє керівництво. Це тут. Якщо ви слухаєте себе, щоб знайти шлях до себе і зрозуміти, як зрозуміти себе, і не піддаватися впливу чи маніпуляціям з боку оточуючих. Я не говорю про людей, які не хочуть вас підтримувати. Це ще більш очевидно. Якщо хтось не хоче тебе підтримувати, він до тебе не дуже добре ставиться. Ти швидко це зрозумієш. Це не мій шлях, і я не повинен слухати цих людей. Люди, які на нас найбільше впливають, це ті люди, хто називає себе нашими друзями. Може, наша родина, брати та сестри, батьки, хто знаходиться поруч, дуже близько до вас. Не забувай, кожен бачить своє життя по-своєму, з його точки зору. І вони дивляться на ваше життя зі своєї точки зору. Але ви ті, хто має з'ясувати, яким може бути ваше життя. Що ви хочете досягти? Що ви хочете у своєму житті?
Відчуй усередині, будь впевненим, йди своїм шляхом, якщо можливо, не слухаючи навколишніх, навіть якщо вони хочуть дати хороші поради. Знову ж таки, їх хороші поради виходять з їхнього бачення вашого життя. Ви повинні відчувати це, ви повинні йти своїм шляхом. Багато людей відволікаються на зовнішнє, піддаються впливу людей навколо. Хороші чи не дуже, не має значення, всі вони на нас впливають. Недоброзичливих людей ми відчуваємо швидко, розуміємо, що не треба слухати їх. Але в будь-якому разі, єдина людина, яку ти маєш слухати і відчувати, це ти.
Ще один важливий момент. Ми звикли до свого життя. Ми звикли жити життям, нав'язаним ззовні, таким, якого очікує від нас наше оточення, наші батьки та інші люди навколо. Ми називаємо це тривимірним світом. Це все про гроші, про успіх. Але що насправді означає бути успішним? Чи пов'язано це з грошима? Ні, принаймні не для мене. Звичайно, нам усім досі потрібні гроші. Але я маю на увазі, що я працюю за гроші, але не живу заради них. Погляньте на це з іншої точки зору. Нам потрібні гроші, щоб забезпечувати своє життя тут.
Так, звичайно. Але як тобі ідея жити своїм життям приємним і красивим способом? Способом, який ти справді любиш. Не варто шукати роботу тільки заради грошей. Це не той шлях. Багато успішних людей вже сказали нам, якщо йдеш своїм шляхом, якщо любиш те, що робиш, є лише один шлях до успіху. І ось як це є. Успіх – це не кількість грошей. Успіх – це насолоджуватися життям і мати змогу жити, роблячи те, що любиш. Якщо люди кажуть тобі, не роби цього, не йди цим шляхом, не пробуй, це ніколи не спрацює. Як вони дізнаються? Якщо люди кажуть вам такі слова або фрази, вони просто показують свої власні обмеження. Обмеження розуму. Люди, які йдуть за своїм серцем, не знають обмежень і досягають успіху. Отже, слухайте своє серце, а не інших людей. І ви досягнете успіху набагато більше, ніж можете собі уявити.